Цей чіп квантового комп'ютера виконав обчислення за 5 хвилин, яке зайняло б у найшвидшого суперкомп'ютера 10 септильйонів років. Це довше, ніж існує Всесвіт. Google оголосила про цей чіп, названий Willow, кілька днів тому. Цей прорив фактично підтримує теорію, вперше запропоновану фізиком Девідом Дойчем, що квантові комп'ютери можуть працювати з версіями самих себе в паралельних всесвітах, розв'язуючи різні частини задачі одночасно. Це також відомо як теорія мультивсесвіту. Звичайні комп'ютери використовують біти, які можуть бути лише 1 або 0. Квантові біти або кубіти можуть існувати у кількох станах одночасно. Коли кубіти працюють разом через квантову заплутаність, їхня потужність зростає експоненційно. Отже, лише 5 кубітів можуть обробити 32 різні комбінації чисел за одну обчислювальну операцію. Зазвичай квантові комп'ютери дуже крихкі. Що більше потужності ви додаєте, то більше помилок виникає. Але Willow працює навпаки. Чим більшим він стає, тим менше помилок робить. Це вирішує проблему, над якою галузь працювала 30 років. Чіп утримують у холодильнику з розбавленням за температури, холоднішої за космос. Ці екстремальні температури дозволяють чипу досягати стану нульового опору, що дозволяє електриці протікати без втрати енергії. Квантові комп'ютери можуть допомогти нам відкривати нові ліки, альтернативні джерела енергії та розвивати ШІ способами, які звичайні комп'ютери ніколи не змогли б. Можливо, ми спостерігаємо один із найважливіших технологічних проривів нашого часу.